Die Werkzeuge. Німецьке слово «інструмент» складається з двох слів середнього роду. Das Werk – робота, праця, das Zeug – матерія, матеріал. Тобто, відповідно, das Werkzeug маємо знаряддя для роботи. У множині die Werkzeuge. Der Werkzeugkasten, die Werkzeugkästen. Запам'ятаємо слово Kasten, яке в німецькій мові чоловічого роду, der Kasten, перекладається як ящик, коробка. Kasten. Der Hammer. Молоток будемо асоціювати словом гамір. Hammer, гамір, Hammer. У множині die Hämmer та дієслово hämmern. Перекладається як стукати. Der Nagel, die Nägel, nageln. Дієслово nageln – забивати цвях. Якщо ми уважно подивимося на це слово, ми побачимо, що воно складається із двох слів нагель, нагель, нагель. Die Schraube, у множині die Schrauben, утворене дієслово schrauben, яке перекладається як вкручувати, загвинтовувати щось. Die Schraube – це у нас і болт, і шуруп, і гвинт німецькою. Запам'ятаємо, як шрам у бетоні зробити, наприклад, за допомогою шурупа чи гвинта. Шрам у бетоні, die Schrauben. Маємо спільнокореневе слово der Schraubenschlüssel. Шлюсель – це в нас ключ, ключ, шлюсель. Шлю в село за ключем. Пошлю когось в село за ключем. Die Schraubenschlüssel – множина даного слова. Ще одне схоже слово – це der Schraubenzieher. Слово ziehen перекладається як тягти, відповідно утворилося der Schraubenzieher. У множині змінюється лише артикль з der на die. Die Schraubenzieher. Шрами у бетоні ціє, шрами у бетоні ціє, Schraubenzieher. Запам'ятаємо дієслово bohren, але запам'ятаємо його як не буравити, а як боравити. Die Bohrmaschine, die Bohrmaschinen. Bohren, Bohrmaschine, Bohrmaschinen. Die Axt. Max, Axt. Макс бере сокиру, Max, Axt, die Axt у множині die Äxte.
Наступне. Die Säge, множина die Sägen, дієслово sägen перекладається як пиляти. Säge – зелені гектари. Зелені гектари Säge. Зелені гектари пиляти пилою. Уявимо собі таку картину. Der Hobel. Співзвучне словом гобелен. Це в нас така тканина без ворсу. Або килим без ворсу. Der Hobel у множині die Hobel і дієслово hobeln перекладається як стругати. Die Wasserwaage складається з двох слів Wasser, пам'ятаємо з попередніх уроків, Вася носить воду. Wasser та Waage – вага. Die Wasserwaage в множині die Wasserwagen. Das Metermaß також складається з двох слів Meter та Maß. Метр та маса. Das Metermaß, die Metermaße. Схоже, der Meterstab. Метр та штаб. Die Meterstäbe. Die Zange. Слово схоже до слова Zahn, зуб. Зараз коротенько повторимо. Тільки що було слово інструмент die Zange. Die Zangen. Нагадаємо собі множину. Der Meterstab, das Metermaß, зелені гектари і пила, die Säge, і Вася, і вода, і вага, die Wasserwaage. Згадуємо килим, де щесали ворс рубанком, der Hobel. Макс пішов по сокиру, чи Макс пішов за сокирою, die Axt. Макс Axt. Машина, яка боравить, звертаю увагу, не буравить, а боравить, die Bohrmaschine. Слово тягти, ziehen, der Schraubenzieher. Послати когось в село за ключем, der Schraubenschlüssel.
Der Werkzeugkasten. Die Schraube. Це також у нас die Schraube. Положимо цвях на гель. Der Nagel. І не забуваємо вислови з попереднього уроку. Wo ist, де є, де знаходиться, wo ist Nagel zum Beispiel, чи Bohrmaschine. Ich brauche. Мені потрібно, чи я потребую. Ich brauche. Принеси мені, будь ласка. Hol bitte чи bring bitte. Це коли ми звертаємося на ти, принеси. Hol bitte, bring bitte. І якщо ми звертаємося на ви, це holen Sie bitte, bringen Sie bitte. Приємного вивчення!